І всім великий привіт, з вами Покоромі, ви на каналі Класний Марк. І сьогодні я буду проходити п'яту частину виживання з другом. І зі мною.
Деоплей і Кейт.
І. І давайте вже будемо виживати останню серію.
Ну давайте, я йду в свій шахту.
В мене, як ви бачите, вже майже все залізний. Я хочу вж- е, вже бути.
Так.
Хоча б закінчити виживання з повним сетом. З повним сетом.
А я не сповнив.
Це.
І так, е, я чекаю, е, поки щось знайду. А що я хочу знайти, я сам навіть не знаю. І так, я йду сюди.
Да.
Може, щось тут буде. Так, що тут може бути? Що тут може бути? Що тут може бути? Е, тут залізо.
Ну капець тобі залізом везе.
Ба-бам-бам-бам. Так, а я йду шахту ще робити.
Залізо.
Йду шахту робити.
Як, е, якщо в мене вже повний сет, то е, можете йти вже в мою шахту. Хто хоче мою шахту?
Я!
Та я би хотіла, але
Йдіть, йдіть двоє всі. Йдіть двоє в мою шахту.
я в своїй, я в своїй такій шахті хочу щось знайти.
Йди в мою шахту. А я йду робити останній сет свій.
Ну, це шахточка.
Кет, говори голосніше.
Кейт, говори голосніше.
Добре. Вау.
І так, е, як вам там моя шахта?
Та я, я у своїй.
А, як моя шахта там?
Мама рідна.
Добре, я йду до Романа, поки Романа в шахту.
Добре.
Так. Е...
А я виходжу з покером.
Якщо хто, хто збирає цілий сет, що я зібрав цілий сет, я вже можу вас чекати, поки ви собі не назбираєте.
Покером, покером, а я здесь.
І подивіться на мене, подивіться на мене, подивіться, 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 які я.
Ай!
Крутий.
Ах ти.
Дивіться.
Бляха!
А що ти мене б'єш? Що ви б'єтеся?
Ти що? Вообще? Ти що, Демоплей?
Ну?
І так, е, кому дати два заліза? Три заліза.
Мені!
На. Три заліза.
Я бідний.
Я зда- скидаю все, що.
Дай, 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 дай.
Чекай, чекай, не, не збирай все.
Дякую.
Йди, йди звідси. Ви- Відійди, відійди, відійди. Дема лови. Дема плей.
Не хочу.
Ай.
Де не збирай, я тобі скажу. То ще не все. Чекай. То ще не все.
Ой, в мене вже десять відсотків заряду.
А мене сто.
І то ще не все. Не все. Не все. Коротше, лови то все.
Який в тебе тут талант?
Кому свою броню віддати?
Не загрійся.
Мені!
Ну і так, давайте вже будемо завершувати. Ми вже, напевно, пройшли всю е, все проходження з другом. І з вами був Покером, канал Класний Маркі.
Дема плей.
І, і всім удачі,
І Кейт.
І всім па-па.
всім па-па!
Папа.